Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже швидкий рецепт – кекс в мікрохвильовці. У мене на каналі вже є шоколадний кекс без яєць. Сьогодні буде рецепт з яйцем, ванільні кекси. Готується все дуже швидко. Той випадок, коли дуже хочеться солоденького, а часу обмаль. В зручну ємність розбиваємо одне яйце. У мене всі інгредієнти будуть з холодильника. Додаємо дві столові ложки без гірки цукру, дві столові ложки молока і дві столові ложки рослинної олії без запаху. Все це перемішуємо вінчиком до однорідності. Забула додати одну чайну ложку ванільного цукру, тому додаю, можете відразу додати. І якщо у вас ванілін, то тоді дрібку. Ще раз перемішуємо. І я додаю три столові ложки без гірки борошна.
І додаю пів чайної ложки розпушувача.
Ще раз перемішуємо. Ось таке тісто виходить. Ця кількість інгредієнтів розрахована на дві порції. У мене ось такі дві керамічних формочки, діаметр їх дев'ять сантиметрів, висота п'ять сантиметрів. Розливаємо, доходимо тістом до серединки формочок. Можна використовувати звичайні невеликі керамічні чашки. І виключно по бажанню можна додати якісь наповнювачі. Одну чайну ложечку з гіркою. Я в один кексик додам темний шоколад, а в один кексик кокосову стружку. Дуже я її полюбляю. Ви можете вибрати щось на свій смак. Можна взяти нутеллу, якусь горіхову пасту. Експериментуйте. Відправляємо в мікрохвильовку дев'ятсот ват на дві хвилинки. Важливий момент, кожен кексик готуємо окремо. Звісно, орієнтуйтесь на свою мікрохвильовку. У мене за дві хвилинки кексики повністю готові. Провіряйте через дві хвилинки на суху паличку. З серединки кексика вона має виходити повністю сухою. Все, ось така краса в нас виходить. Смакуємо в теплому вигляді. По бажанню можете ще присипати їх цукровою пудрою, так як вони не дуже солодкі, і насолоджуємося. Це дуже смачно на сніданок, просто до чаю, до кави. Це те, що потрібно. Готуйте, насолоджуйтесь життям і будьте щасливими. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!